Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста п'ятдесят сім тисяч вісімсот тридцять осіб особового складу. За добу ліквідовано вісімсот сімдесят росіян. Танків ворога знищено сім тисяч двісті п'ять штук, ще дев'ять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві одиниці, сімнадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім штук, за минулі двадцять чотири години двадцять одну одиницю. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча сорок шість штук. Засобів Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася сімсот шістдесят дві штуки, за добу ще дві. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося триста сорок сім одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч триста одинадцять штук, двадцять сім за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі дев'яносто шість штук, за добу ще три. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила п'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят однієї штуки, п'ятдесят три за добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисяча дев'ятсот п'ятнадцять штук. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!